Друзі, всім привіт! У мене для вас є крута рекомендація. Якщо ви йдете на день народження або на будь-яке свято і не знаєте, що подарувати, мені здається, що цей варіант підійде для будь-кого. Ось така папка для документів, для всієї родини вистачить місця, або суто для тебе, якщо ти будеш брати собі. Повністю ручна робота, натуральна шкіра, повністю ручний шов, запаяний край, надійний і якісний продукт. Подивіться на цю красу. По-перше, є відділення раз, є відділення два. Для ваших прав маленькі відсіки, для будь-яких закордонних паспортів. Я не знаю, краще не придумаєш. Якщо вам немає де зберігати, ви до сих пір зберігаєте в файликах або в якійсь стандартній папці, то ось це реально круто. До речі, вони роблять персональні подарунки, тобто на кожному виробі ви можете замовити індивідуальне гравіювання. То будь-який малюнок або, наприклад, прізвище, то вже ваші творчі бажання. Гравіювання, до речі, безкоштовно. Також у них є подарункові пакування і набор. А що в наборі може бути? Правильно, блокнот. Подивіться, які красунчика я собі зробила. Отакий блокнотик, дивіться, є для ручки. Такий подарунковий набір ви можете замовити у них і подарувати будь-кому. Я думаю, що це завжди актуально. Приємна новина. До кінця серпня буде діяти знижка мінус 15% на будь-який виріб з натуральної шкіри по промокоду Нікітіна. Акція буде діяти до кінця серпня. Тож поспішайте. Я вам реально рекомендую, мені дуже сподобалось.